З глибоким сумом повідомляємо, що Україна втратила ще одного героя – Ткача Віталія Михайловича. сорокасемирічний Віталій народився на Херсонщині та служив стрільцем-санітаром. Його бойовий шлях був сповнений мужності, самовідданості та вірності своїй країні. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу Георгіївки Покровського району Донецької області Віталій зник безвісти. Місяці очікувань завершилися болючою звісткою. Його загибель було підтверджено. Родина героя, тісно пов'язана з громадою Задвір'я, прийняла рішення поховати Віталія в цьому селі, яке стало їх другою домівкою після переїзду з Херсонщини. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.